Доброго дня, наші шановні мешканці Кривого Рогу, глядачі, читачі дитячих бібліотек нашого рідного міста. Працівники дитячої бібліотеки філіалу номер п'ятнадцять пропонують вам переглянути анонс презентації книги Надії Філенко «Мій старший брат». Автор книги – поетка з Криворіжжя Надія Іванівна Філенко. Вона є двоюрідною сестрою генія України, поета, письменника, журналіста, видатного редактора телебачення Миколи Антоновича Миколаєнка. Миколу Миколаєнка Сергій Мефодіївський назвав Гомером України. Таку назву носить одна з глав, розміщених у книзі. Учитель, україніст пан Мефодіївський, спираючись на твір Лілії Ленської «Храм поезії Миколи Миколаєнка», висловлює свою думку так. З монографії Лілії Ленської на повний зріст постав мій Гомер Микола Миколаєнко, чиє життя і творчість зробили його Гомером України. Звернув увагу, хто б не писав про поета Миколаєнка, і я не виняток. Рясно, щедро його цитують, тим самим підтверджуючи правильність своїх думок і оцінок. Сила нашого поета якраз в тому і полягає, що його неможливо не цитувати. Погоджуючись з автором цих слів, можемо сказати, що дійсно про Миколу Антоновича Миколаєнка написано дуже багато статті, статей і навіть книжок. Писали про цю особистість і дуже відомі люди України, і не зовсім. Але писали щиро і від усієї душі. Ну, давайте назвемо деяких з них. Це Гусейнов Григорій Джамалович, письменник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Леся Степовичка, письменниця, Еліна Заржицька, поетеса, письменниця, казкарка, журналістка, громадська діячка. Микола Чабан, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників. Константин Дуб, поет та літературознавець. Наталя Старюк, мистецтвознавець, заслужений журналіст України, ну і багато-багато інших. От саме статті цих людей розміщені у книзі Надії Філенко «Мій старший брат».
Повість є великою і глибокою творчою роботою поетки, як я вже сказала, Надії Філенко з Криворіжжя. Вона є кузиною Миколи Миколаєнка. Надія Іванівна зробила титанічну працю, зібравши матеріали про Миколу Антоновича Миколаєнка, об'єднавши їх в одній книзі. Але це видання було б зовсім неповним, якби пані Надія не розмістила свої спогади про улюбленого брата Миколу, написавши повість про нього. Отже, наші любі читачі, глядачі, про проведення онлайн-презентації книги Надії Філенко «Мій старший брат» ми повідомимо пізніше. Плекаємо надію, що до проведення презентації долучиться багато авторів публікацій, надрукованих у книзі. До побачення, до зустрічі!